Володимир Кульматицький, номер двадцять перший Руслан Савенко, двадцять третій Ігор Малюк, сьомий Андрій Огнистий та без номерів Євгеній Сірко та Андрій Борсук. Головний тренер команди Олександр Андрієв, піар-менеджер Максим Медведюк. Ну а тим часом з гострого кута заправили до м'яча, друзі, у ворота френдів. Старт другої хвилини. Нова пошта веде. Назаров не проходить рішення. З другої спроби вже праворуч і Потапов. Назаров, перед ним Огнистий, Потапов, Потапов у ближній кут. Бровко. Зблизився з Назаровим, той обікрав капітана Френдс Тім. Момент Назаров. Назаров спинився перед голкіпером. Назаров продовжує маневрувати знову. Назаров! Другий гол влітає м'яч у ближній кут. Назаров. Андрій Назаров два нуль за Новою поштою. Максим Дідюнець. Сірко. Малюк. Продовжує на Сірка. Той відстрілює. Від кіпера. Ткаченко. Ткаченко на Кепа. Лісовенко по ньому грає Андрій Науменко. На власній також Савенко. Знову грає Сергій Лісовенко. Фол. Огнистий. Борсук. Огнистий. Блокується передача до штрафної зони. Вискочили ще й до контратаки в меншості. Зараз Потапов. Все ще у меншості колектив поштарів. Точно грає Ткаченко. Мар'євич. Назаров набрав. Віддав передачу. Погляньте на три нуль. Ні! Мар'євич. В один дотик Назаров. Гол! Гол! Руслан Нєфталієв. Підіймає руки. Піднімає руку, наче він це став.
Бровко. Малюк. Ігор Малюк з лівої. Науменко. Науменко. Борсук. Борсук розвернув до центру. Бровко. Бровко. Бровко стріляв. Ігор Малюк. Дмитро Бровко. Андрій Борсук. Через Бровка. І ще один заряд із правої. Андрій Науменко. На Кепа. Той до центру. Ігор Малюк. І скидання для Андрія Науменка. Ти вистріляє, рикошетить м'яч. Бровко розбігається. Удар! Гол! Бровко! три один. двадцять четверта хвилина. І поки крапка. Ближні бровці, але на дальній бровці вказує кутовий і відбувся розіграш того стандарту. Бровко. Передача. Кліматицький! Другий гол Френдс Тім. двадцять шоста хвилина, Френди. Друзі, три два рахунок. Я нагадаю, що були такі вже ситуації. Назаров! Яка позиція, але... Огнистий виконує. Андрій. Простріл. Блокується. Верхова дуель Мар'явича Сірка. Відскочив м'яч. Потапов. Потапов, Потапов. Френди виймайте чотири два. Нова пошта. Андрій Потапов. Гол Потапова. Друзі, чотири два на користь колективу Нова пошта. Ткаченко. Іван Ткаченко. Буде жовта для Малюка. тридцять четверта хвилина. Барсук знімає головою. М'яч у Огнистого. Науменко виринає за спини Мар'євич. Випереджає удар. Дядюнець на місці. Часом ще одна жовта. Для Нової пошти простріли, заніс м'яча. А й підставився зараз, друзі, Дмитро Цимбаревич. Один із головних поштарів, до речі.
Малюк. Бровко вийшов Ткаченко, і він цього м'яча вихопив. Ткаченко. Потапов прийняв наступним дотиком. Гол! Потапов. Показує, ось так я зробив, ось так я зробив, і потім ще ось так. І голкіпер потирає
On the more troubling aspects of this report with respect to alcohol use and the anecdotal references of resistance by agency leadership to accepting advice or criticism about the fitness of the language of individuals who face
обличчя голкіпер Френдів. Прийняв і наступним дотиком вклав м'яч. Це ж Потапов. Нова пошта шостий забила.